Такі вже повиростали. Красені. Можна буде звідси щось підібрати. Качура, качечку, пару, сім'ю. Качечки всі такого глибоко-коричневого і коричневого, ось шоколадного кольорів. Качурики інших кольорів, шоколадних немає. Який вже з ярмарки ходить качур з качечками. Який красень придбали на ярмарці. Ще залишились прості, треба буде дорубати. Такі невеликі, великі. Думали оставити, але ні. Будемо рубати. Вчора кролицю запарували вже новим короликом. От. Це позаминулорічня кролиці, вже три роки буде весною. А ще два-три рази проведе цей сезон, відбудемо. І купимо другого. Така молоденька. Ще не парували, ще прям молоденька. З менших.